Століття репресій, два роки повномасштабного вторгнення і більше десяти років загарбницької війни Росії проти України. Але Україна титанічно бореться, бореться проти імперії зла, бореться за своє майбутнє та без перебільшення за перемогу цивілізованого та демократичного світу. Ведучи екзистенційну війну, Україна також активно крокує до повноправного членства в Європейському Союзі. Враховуючи масштаб і складність викликів як для відновлення країни, ліквідації наслідків збройної агресії, так і для реформ, що лежать в основі процесу розширення, тобто вступу України до Європейського Союзу, Україна потребує постійної підтримки своїх партнерів, зокрема підтримки Європейського Союзу у вирішенні цих викликів. Особливо зараз, коли Росія щодня завдає страшних збитків Україні та непоправних втрат. У дві тисячі двадцять третьому році Європейська комісія запропонувала створити новий інструмент фінансової підтримки України від Європейського Союзу під назвою Ukraine Facility, зокрема для надання передбачуваної фінансової підтримки Україні до дві тисячі двадцять сьомого року, а також для забезпечення передбачуваності, прозорості та підзвітності коштів, які надаються Україні. Ukraine Facility – це по факту фонд, який має задовольнити як короткострокові потреби України, так і довгострокові, такі, наприклад, як реконструкція, відновлення, модернізація України. У рамках Ukraine Facility передбачено дати Україні фінансування у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Згідно пропозиції Європейської комісії, Ukraine Facility організовано навколо трьох стовпів, або, іншими словами, трьох таких складових. Стовп перший – пряма фінансова підтримка України через гранти та позики, підтримка для відновлення, реконструкції, модернізації України, а також підтримка термінових фінансових потреб та реформ, необхідних для вступу до Європейського Союзу. Фінансовий обсяг першої складової становить біля тридцяти дев'яти мільярдів євро. І це пряма підтримка державного бюджету, з яких тридцять три мільярди євро у формі кредитів, а інше у формі грантів. Проте для надання такої підтримки уряд України повинен підготувати документ під назвою «План України» в тісній консультації з Європейською комісією. В плані України має бути викладено бачення відновлення, реконструкції та модернізації країни, а також реформи, які країна має намір здійснити в рамках процесу вступу до Європейського Союзу.
Так, план України має включати структурні реформи та інвестиції, спрямовані на підвищення потенціалу зростання української економіки, реформу державного управління, забезпечення належного врядування, верховенство права та раціонального управління фінансами, боротьбу з корупцією та шахрайством, розвиток бізнес-клімату та підприємництва, а також інші реформи, які будуть основою процесу вступу до Європейського Союзу і модернізації економіки України. Підтримка в рамках першої складової Ukraine Facility надаватиметься щоквартально на основі виконання плану України, а також інших умов та у відповідності до фіксованого квартального графіку, а також після перевірки Європейською комісією задовільного виконання відповідних умов. Перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України Юлія Свириденко заявила, що регламент, який містить остаточні умови програми, напрями, форми та порядок надання фінансової підтримки для України, зокрема плану для України Facility, в березні буде затверджено в уряді та передано на розгляд Європейської комісії. Після врахування у плані фінальних вимог регламенту Ukraine Facility документ буде затверджено в уряді та передано на розгляд Європейської комісії. Остаточне затвердження плану України з боку Є С очікується у квітні, що дозволить Ukraine Facility повноцінно працювати. План України, розроблений урядом України, може також слугувати орієнтиром для інших донорів у програмуванні допомоги Україні, якщо вони вирішать це зробити. Зокрема, міжвідомча платформа координації донорів джі сім для України, яка була запущена в січні дві тисячі двадцять третього року, особливо актуальна в цьому контексті для сприяння обміну та координації між донорами. Після затвердження плану України буде відповідний випуск, де ми з вами поговоримо та розберемо його. Стоп два. Спеціальна інвестиційна база для України, зокрема створення механізму зниження ризиків, доступний для інвесторів через міжнародні фінансові інституції для збільшення інвестицій та залучення нових інвесторів в Україну. Підтримка українського приватного сектора, зокрема спеціальна інвестиційна структура для України, призначена для залучення та мобілізації державних і приватних інвестицій у відновлення та реконструкцію України шляхом надання гарантій та змішаного фінансування, зокрема поєднання позик та грантів Є С. На підтримку реалізації плану України з можливістю розширення масштабів цієї підтримки, коли це дозволятимуть умови. Стоп три – це програми допомоги Україні, зокрема, технічна допомога українському уряду щодо АКІ Є С та структурних реформ, а також підтримка громадянського суспільства, розбудова спроможності органів влади на національному, регіональному та місцевому рівні, покриття відсотків за кредитами.
Звичайно, важливо зазначити, що надання фінансової підтримки для України в рамках Ukraine Facility супроводжується низкою умов, які в обов'язковому порядку мають бути виконані. Зокрема, це макрофінансова стабільність, нагляд за бюджетом, управління державними фінансами, реформа системи державного аудиту та контролю в Україні тощо. Європейська комісія укладе рамкову угоду з Україною щодо впровадження Ukraine Facility з юридично обов'язковими домовленостями щодо управління, контролю, нагляду, моніторингу, оцінки, звітності та аудиту коштів у рамках Ukraine Facility, а також заходи щодо запобігання, розслідування та виправлення порушень, шахрайства, корупції та конфлікту інтересів. Зокрема, з метою контролю використання п'ятдесят мільярдів євро Європейський Союз також планує створити спеціальну незалежну аудиторську раду, яка ретельно перевірятиме використання цих коштів та звітуватиме перед Європейською комісією. Європейська комісія надаватиме Європейському парламенту та Раді щорічну оцінку використання коштів, наданих у рамках Ukraine Facility. шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Європейський парламент і Рада досягли політичної угоди про створення інструменту Ukraine Facility. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Європейський парламент під час пленарного засідання підтримав регламент щодо започаткування інструменту Ukraine Facility. Зокрема, схвалив довгострокове фінансування на суму п'ятдесят мільярдів євро у рамках програми Ukraine Facility. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Рада Європейського Союзу схвалила започаткування інструменту Ukraine Facility та довгострокове фінансування на суму п'ятдесят мільярдів євро у рамках програми Ukraine Facility на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Уряд України надіється найближчим часом отримати перший транш від Європейського Союзу у межах нової програми Ukraine Facility.